Важлива не тільки тоді, коли є пам'ятники. Могила несе в собі згадку, але життя продовжується тоді, коли ми пам'ятаємо тих, хто був поруч з нами і творив подвиги ради майбутнього. Школа потрібна для того, щоб кувати молоде і наступне покоління. Я вважаю, що школа зробила надзвичайно багато, українська школа, адже зараз там ті, хто виховався вже за 30 років незалежності. Будьмо свідомими, будьмо патріотами, тому що від цього залежить наше майбутнє і майбутнє наших дітей. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! Смерть ворогам! Дякуємо.